Добрий день! У нас зараз пора року осінь. Давайте подивимось, що нам осінь принесла. Ось дивіться, це кошик, а в ньому лежать грибочки. Ми з вами зараз прочитаємо. Кошик з грибами. Кошик з грибами. Кошик з грибами. І сьогодні ми будемо ліпити ось такий кошик, і в ньому будуть грибочки. Зараз ми з вами для роботи нам потрібно дощечка, дощечка, дощечка. Так, пластилін, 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 стека, стека. І ми почнемо ліпити. Давайте скажемо, будемо ліпити. Будемо ліпити. Будемо ліпити кошик з грибами. Ми візьмемо коричневий пластилін, коричневий, коричневий, коричневий. Відірвемо маленький шматочок і ще один маленький шматочок. Це у нас буде дно, а це буде ручка. Давайте ми спочатку почнемо ліпити з дна. Ми коловими рухами, ось так, коловими рухами робимо кульку. Кульку.
Потім її розплющуємо, цю кульку, розплющуємо. Можна отак руками, можна ось так придавити і розплющити. Це у нас буде дно нашого кошику. Дно кошика. Ось дно поклали. Тепер ми відриваємо шматок і прямими рухами робимо довгу-довгу ковбаску. Таку у нас повинна бути довга-довга ковбаска. Можна тоненьку зробити. І ми цю ковбаску на наш, як говориться, кажемо, дно укладаємо по колу. Ось так, по колу. У нас маленька, ми ще робимо, ще. Ось дивіться, ми вже зліпили корзинку і зробили ручку в корзинці. І зараз ми її ось так закріпимо. Ось у нас корзинка у нас є. Кошик. Кошик. Кошик є. Тепер будемо ліпити грибочки. Дивіться, як грибочок. У нього є ніжка і є шляпка. Ніжку ми будемо робити жовтого кольору. Маленьку, стовпчиком. Ось так, дивіться. Стовпчик є? Стовпчик. І тепер беремо коричневий кольор, будемо робити шляпку. Це коловими рухами спочатку робимо кульку, кульку, а потім її ми розплющуємо так, щоб у нас з'явилася шляпка. З'єднуємо. Бачите, грибок є.
Г. Гриб. Гриб є. Ми його кладемо в кошик. Він поклали в кошик. І так робимо багато грибочків, скільки туди вони помістяться. І у нас кошик з грибами є. А тепер самостійно вдома з мамою або татом зліпіть такий кошик з грибами. Дякую за увагу!